Ромчик.
Диви, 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 диви. Що це? Що це?
Посіпаки.
Посіпаки, тримай.
З Bob Snail. Як?
І ну-ну-ну, що там?
Якщо тут не посіпака, то це не рахується. Добре? Так, це ми сюди.
Блін, ну рахується, не рахується, ну дорожче, ніж там, де повинні були зразу взяти.
О, рахується, мама. <laughs> Дейв,
Клас! А ну покажи мамі. Покажи.
Мамі. Який Посіпаку мамі покажи.
Покажи мамі. Вау, клас! Тобі подобається? А? Тобі подобається, Ромчик?
Класно.
Класно?
Там там та дам дам.
Любитель посипак.
Весь в маму.
Угу. А як вони роблять? Як вони говорять, Ром?
Все, погнали.
Погнали.
Погнали.